Свою історію Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького розпочинає чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, у день створення Інституту прикордонних військ України. З перших днів розпочалась активна робота по формуванню вищого військового навчального закладу, і вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відбувся перший випуск офіцерів-прикордонників. триста тридцять п'ять випускників були направлені для проходження служби в підрозділах прикордонних військ України. З кожним роком свого існування навчальний заклад розвивався та продовжував вдосконалюватися, трансформувались назви, змінювався статус та навчальні програми. З реформуванням прикордонного відомства у серпні дві тисячі третього року прикордонний виш отримав назву Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. тридцять років поспіль навчальний заклад щорічно поповнює лави захисників батьківщини офіцерами-прикордонниками, які в урочисту та зворушливу в житті кожного військовослужбовця мить зі словами військової присяги стають повноправними захисниками свого народу. За свій невеликий в історичному вимірі термін існування академія підготувала та направила в органи охорони державного кордону понад одинадцять з половиною тисяч висококваліфікованих офіцерів-прикордонників. І в мирний, і у воєнний час на варті незалежності нашої батьківщини стояли і стоятимуть покоління українських патріотів. Дев'ятий рік випускники Національної академії зі зброєю в руках, не жаліючи ані здоров'я, ані власного життя, продовжують боронити рідну землю від російського агресора. За особисту мужність та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, кращих випускників академії відзначено відомчими та державними нагородами, зокрема найвищою нагородою – званням Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» нагороджено начальника Донецького прикордонного загону, учасника оборони Маріупольського гарнізону, полковника Валерія Падителя. Шістьом випускникам академії присвоєно найвищу державну нагороду посмертно. Це Герої України, генерал-майор Ігор Момот,
Полковник Євгеній Пікус.
полковник Дмитро Каплунов, полковник Віталій Кучерявий, підполковник Ігор Дашко та майор Андрій Жук. Пам'ять про подвиг загиблих офіцерів-прикордонників завжди житиме в серцях українців. Іменами героїв називатимуть вулиці та присвячуватимуть бойовим частинам, а прийдешні покоління випускників академії вчитимуться військовій справі на їхньому прикладі.
За три десятки років жодного дня навчальний заклад не сповільнював свого поступу. Академія змінювалась і вдосконалювалась, реагуючи на виклики і загрози сучасності. А місто Хмельницький по праву стало прикордонною столицею України. Сьогодні Національна академія – це сучасний вищий військовий навчальний заклад, єдиний в Україні, який здійснює підготовку офіцерських кадрів для прикордонного відомства. У складі навчального закладу функціонують чотири факультети – відділ підвищення кваліфікації персоналу, ад'юнктура та докторантура. Підготовка здобувачів вищої освіти в академії здійснюється за бакалаврським, магістерським та освітньо-науковим рівнями. Провідним факультетом прикордонного вишу є факультет безпеки державного кордону. Саме на кафедрах цього факультету майбутні офіцери отримують основоположні знання та вміння у справі охорони та оборони державного кордону. Факультет забезпечує підготовку військовослужбовців, спроможних керувати оперативно-службовою діяльністю прикордонного підрозділу, організовувати заходи прикордонного контролю в пунктах пропуску через державний кордон, керувати бойовими діями підрозділів охорони кордону, вирішувати вогневі завдання у сучасному бою. Тут курсанти навчаються за освітньо-професійними програмами «Безпека державного кордону» та «Організація діяльності кінологічних підрозділів Держприкордонслужби». Знати право, служити праву, захищати право – це професійне кредо курсантів, які навчаються на факультеті правоохоронної діяльності. Тут курсанти здобувають необхідні знання та навички щодо реалізації адміністративно-юрисдикційних функцій, протидії адміністративним правопорушенням, провадження оперативно-розшукової діяльності та захисту прав людини. Факультет забезпечує підготовку курсантів за спеціальностями право та правоохоронна діяльність. Поряд із курсантами на факультеті навчаються цивільні студенти, які одночасно зі здобуттям спеціальності мають змогу навчатись за програмою підготовки офіцерів запасу на військовій кафедрі академії. Факультет забезпечення оперативно-службової діяльності готує спеціалістів в галузі психології, філології, телекомунікацій та радіотехніки, а також у сфері інженерно-технічного забезпечення. Майбутні офіцери, які обрали спеціальність філологія, вивчають три іноземні мови – англійську, німецьку та на вибір польську, турецьку, румунську чи словацьку. Крім того, за спеціальністю філологія на факультеті навчаються і студенти. Телекомунікації та радіотехніка є однією з перспективних спеціальностей в сучасному світі, зокрема і у військовій сфері. Саме завдяки самовідданій праці військовослужбовців-зв'язківців у прикордонному відомстві діє сучасна та ефективна система зв'язку.
Під час занять курсанти вивчають комп'ютерні мережі, основи схемотехніки та програмування, інформаційно-телекомунікаційні системи, питання кібербезпеки. Майбутні офіцери отримують навички роботи з програмними комплексами, які використовуються у Держприкордонслужбі. Військовий психолог – це особливий фах, значущість якого надзвичайно зросла з початком повномасштабної російської агресії. Курсантів-психологів навчають працювати над згуртуванням колективів, сприяти адаптації персоналу, здійснювати професійний відбір. Психологи відомства супроводжують службу прикордонників та надають необхідну психологічну допомогу. Сучасний підхід до охорони державного кордону передбачає використання високотехнічних та інтелектуальних засобів його охорони, які функціонують в єдиній системі. Курсанти, які навчаються за освітньо-професійною програмою «Організація діяльності інженерно-технічних підрозділів Держприкордонслужби», отримують необхідні знання з питань інженерного облаштування та застосування технічних засобів з охорони кордону, теорії, конструкції і експлуатації автомобільної та бронетанкової техніки, оволодівають навичками з питань організації тилового забезпечення та господарської діяльності. Випускники факультету займають офіцерські посади у відділах озброєння та інженерно-технічного забезпечення органів охорони державного кордону. Також під час навчання в академії всі курсанти обов'язково опановують навички водіння автомобіля та після успішного складання іспитів отримують водійські посвідчення. Продовжують військову освіту, здобуваючи диплом магістра, офіцери Держприкордонслужби на факультеті підготовки керівних кадрів академії. Завданням факультету є підготовка висококваліфікованих офіцерів оперативного та стратегічного рівнів військової освіти, здатних ефективно управляти підрозділами та органами охорони державного кордону. Факультет готує магістрів за спеціальностями національна безпека, безпека державного кордону та правоохоронна діяльність. Систему підготовки слухачів факультету синхронізовано з підходами, які застосовуються у вищих військових навчальних закладах України та за стандартами Збройних сил держав-членів НАТО. Науково-педагогічний персонал кафедр факультету та слухачі постійно беруть активну участь у проведенні українсько-американських командно-штабних навчань «Rapid Trident» на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки. З часу заснування на факультетах та кафедрах прикордонного вишу вдалося створити сучасну матеріально-технічну базу високого рівня. В Національній академії обладнані спеціалізовані навчальні аудиторії та лабораторії, зокрема лабораторію дослідження документів, лабораторію криміналістики, кіберполігон, навчальні тренажери та симулятори, а також ділянку інтелектуального кордону.
Під час занять курсанти вивчають порядок застосування сучасних технічних засобів охорони кордону та прикордонного контролю, приладів оптико-електронного та тепловізійного спостереження, приладів радіаційної, хімічної розвідки та дозиметричного контролю, безпілотних авіаційних комплексів, інформаційно-телекомунікаційної системи, комплексу супутникового зв'язку та інших. Для реалізації практичної складової навчання, основи підготовки майбутнього офіцера-прикордонника в академії функціонують польовий навчальний центр та військове стрільбище. Інфраструктура центру включає різні навчальні майданчики, ротне тактичне поле, навчальний пункт пропуску, інженерне містечко, містечко слідознавства, автодром, тактична смуга перешкод та понад дванадцять кілометрів навчального кордону, що імітує різні ділянки з державами-сусідами України. Забезпечує навчальний процес на польовому центрі навчальна кінологічна група та відділення відтворення службових собак. На військовому стрільбищі постійний та перемінний особовий склад академії вдосконалює свою бойову майстерність та нарощує військову складову. З прикордонниками регулярно проводяться навчальні стрільби з групової та стрілецької зброї, а також тренування з кидання імітаційних та бойових гранат. Традиційно велику увагу в Національній академії приділяють фізичній підготовці майбутніх офіцерів-прикордонників. Відтак, спортивна матеріальна база закладу дозволяє всебічно розвивати фізичні здібності курсантів. Для цього є чималий спорткомплекс з тренажерами, різноманітними залами, стадіон зі штучним покриттям та єдина смуга перешкод. Серед здобувачів освіти та викладачів академії є чимало призерів міжнародних спортивних змагань, кандидатів та майстрів спорту. На базі Національної академії також здійснюється підвищення кваліфікації та допідготовка військовослужбовців прикордонного відомства. Підготовка проводиться за більш ніж сорока програмами, орієнтованими на освітнє забезпечення поточної фахової діяльності персоналу. Електронна система дистанційного навчання надає можливість підвищувати свій професійний рівень за місцем проходження служби з використанням новітніх інформаційних технологій. Невід'ємною складовою освітньої діяльності прикордонного вишу є наукова та науково-технічна діяльність. За тридцять років існування академії на спеціалізованих вчених радах захистили свої наукові роботи понад шістсот п'ятдесят докторів наук і кандидатів наук, докторів філософії. Наразі науковий потенціал вишу складають двісті п'ятдесят сім науковців. В академії працює бібліотека навчальної і художньої літератури з читальним залом. Її фонд нараховує понад сто двадцять тисяч примірників. Власне видавництво забезпечує виш підручниками, навчальними посібниками, збірниками наукових праць та іншими виданнями, а також бланковою продукцією.
Значна увага у прикордонному виші приділяється забезпеченню соціальних потреб курсантів, для чого створені необхідні умови щодо розміщення, харчування, побутового обслуговування, відпочинку та дозвілля. З метою повного і всебічного медичного забезпечення персоналу в академії функціонує відділ охорони здоров'я, до якого входять медична частина, поліклінічне відділення, терапевтичне відділення, лабораторне відділення та аптека. Завдяки злагодженій роботі медиків з початком світової пандемії ковід дев'ятнадцять в академії було упереджено масове розповсюдження коронавірусної інфекції, організовано своєчасну вакцинацію персоналу та забезпечено безперервний освітній процес. Прикордонний виш активно розвиває міжнародне та міжвузівське співробітництво, в рамках чого підписано п'ятдесят п'ять договорів про співпрацю з вищими навчальними закладами України та постійно підтримуються дружні відносини з навчальними закладами прикордонних відомств Європи та світу. Згідно досягнутих домовленостей, щороку кращі курсанти проходять стажування за кордоном. Також двадцять четвертого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року навчальний заклад отримав статус партнерської академії Європейського агентства прикордонної та берегової охорони «Фронтекс». За роки свого існування Національну академію знають як вищий військовий навчальний заклад, який постійно розвивається, впроваджує новітні технології та досягнення, колектив якого є командою досвідчених професіоналів. Успіхи прикордонного вишу на освітянській ниві – це результат злагодженої роботи кожного, хто проходив службу, працював чи в наші дні продовжує віддавати частинку свого досвіду і знань новим поколінням захисників України. Свою тридцяту річницю Національна академія зустрічає у розквіті сил із великими планами на майбутнє у вільній та єдиній Україні.